Скаже «ні»? Чи твоя віра в нього не пропаде? Давай по правді своє життя ти посуди. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожний день не мати недостатку, І аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст, і дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово «так», що Бог схвалив усі наші бажання. А коли ні, збирається на гнів, і як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, Він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо по-твоєму все би мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе, і почуття закрили серце й розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш краще щось і заздриш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає помало. Я також злилась на Господнє «ні». Не розуміла, плакала, питала. Він міг зробити чудо у житті, і через це б явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так, якщо Бог любить, нащо відмовляє? Чому мовчить на кожне із прохань? Чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова, та заключать усе твої мотиви. Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людино. Самі відходим від свого Творця, а потім все громадимо на купу, і десь зірветься з твого язика, що винний Бог і аж ніяк не люди. Ми хочем все і зараз, без терпінь, без молитов, без Біблії, без посту. І тут додати можна би амінь, але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише подай? Піди, Господь, зціли, яви нам чудо, та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план його про тебе зовсім інший. І, може, Бог допустить щось таке, щоб показати, в чому ти є грішний. Ти не бажаєш йти, де каже він. Ти приліпився надто до комфорту і бачиш морок темно-сірих стін, що не дають побачити висоти.
Не до вподоби, коли наш план терпить поправки, інколи й розруху, і кожен з нас вже щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже «ні»? Допустить крах, подібно як у Йова. Для когось справжнє хрещення в вогні зламатись в вірі, як помре худоба. Когось вершина всіх випробувань – це біль від зради чи лихого слова. Духовно кволі, боїмось страждань. Своїх людських це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрили тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкіри струпи, попіл і черва. Та сатанинська злоба не зламала, бо Йов прославив Господа ім'я. Із мого серця не тікає думка, а що про мене кажуть небеса? Моє життя – це те, що за лаштунком, і чи достойна тої честі я? Щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі, а голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю Йова, та й не потрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі міста й країни стерлись, та не зірветься Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіявся на Бога, то чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо, може, й ти життям своїм засвідчиш, і схаменеться не одна душа. А може, ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.